Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні субота і є час швиденько пройти десять тисяч кроків. І треба дійсно йти швидко, щоб нас, наш пульс збільшився на п'ятдесят відсотків. Тільки тоді ми отримаємо бажаний ефект від нашої проходки. Також хочу сказати, що якщо ви рухаєтесь швидко, наш центральний відділ мозку каже організму, що кісткам потрібен кальцій, і тоді кальцій з крові направляється до нас у кістки. Це дуже потрібно нам, бо багато звертається з проблемами, з суглобами, з спиною, болями. Тому на це теж звертаємо увагу і виділяємо час для ходьби. А також не думайте, якщо ви багато рухаєтесь, то це ви достатньо для вашої фізичної такої нагрузки. Тому кожен ранок, коли ми підіймаємося з нашої там кроваті, дивану, на чому ви спите, не потрібно різко вставати. Потрібно поступово, розминаючи наші всі суглобики, спокійно піднятися, щоб пробудився організм, бо він був у нерухомому стані від шести до восьми годин. І коли ви вскакуєте і йдете, хто вже так в літах прихрамуючи, це йде велика нагрузка на наші суглоби. Тому спочатку такими круговими рухами розминаємо всі суставчики на ручках, на лікотках, колінні, ножки. Теж отакі вправи кругові дуже нам потрібні. Якщо ви сидите, да, три-чотири години, теж обов'язково ножки спочатку взяли, зробили кругові вправи, розтерли колінця свої, а потім тільки встаєте і йдете, куди вам там потрібно, в інший кабінет чи там виконати якусь роботу. Так що бажаю вам гарної суботи, гарного відновлення, відпочинку і обов'язково виділіть оцю годинку і зробіть таке корисне для свого здоров'я діло. Пройдіться, щоб покращився кровообіг, щоб вгамувалась нервова система, згоріло все, що не потрібне, а також, якщо у вас є зайва вага, після двадцяти хвилин такої інтенсивної ходьби починає згорати оцей лишній жирок, який нам не потрібен, а лише дає тільки нагрузку для нашого організму, бо кожний кілограм жиру – це велика кількість додаткових судин, які потрібно організму обслуговувати, і йде нагрузка на серце. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей!